Працівниками департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради проводяться роботи з визначення місць для облаштування майданчиків. При виборі місця розташування контейнерного майданчику максимально враховувалися відповідні санітарні вимоги до них, враховуючи відстань від житлових будинків, дитячих та спортивних майданчиків тощо. Загалом визначено місця для облаштування близько ста майданчиків, на яких має бути встановлено понад чотириста контейнерів, більшість з яких відповідатимуть євростандартам. Також на перспективу передбачається можливість їх огородження та встановлення даху. Відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про відходи, житлові масиви і внутрішньодворові території, дороги загального користування та інші об'єкти благоустрою населених пунктів, а також місця проведення масових заходів обладнуються контейнерними майданчиками. На окремих майданчиках згодом можуть бути розміщені контейнери для роздільного збирання твердих побутових відходів. Слід зазначити, що цього разу враховувалися побажання мешканців про встановлення контейнерів у приватному секторі міста, а особливо в тих місцях, де періодично виникають несанкціоновані сміттєзвалища.
Хочу зазначити, що нові майданчики, нові контейнери з'являться саме за заявками мешканців нашого міста, які давно вже зверталися, але раніше такої можливості не було. Сьогодні така можливість є. І на їх, скажімо так, звернення будуть встановлені додаткові контейнери і, звичайно, з майданчиками. Також хочу звернутися до мешканців міста з проханням, аби вони дбайливо ставились до контейнерів, особливо зараз нових контейнерів, пластикових, в яких неможливо викидати, не можна викидати будівельні відходи, відходи життєдіяльності тварин та інші, окрім побутових відходів. Це важливо для збереження самих контейнерів, а також для зручності роботи нашої, нашого комунального підприємства «Чиста громада», яке надає послуги у нас в місті безкоштовно і регулярно вивозить побутові відходи від мешканців міста.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.